Шукав другий будинок в селі і знайшов. Ходімо, покажу, що це за будинок. Цей будинок знаходиться в кінці селі і має два входи. Ми зараз йдемо в перший. Це головний вхід. Цей будинок знаходиться в Черкаській області в селі Скибин. Це вхід в будинок. Сам будинок покажу трішки пізніше, а зараз давайте пройдемось по подвір'ю. Будинок має дві пристройки. Перша, друга. В першій знаходиться гараж і літня кухня, а друга має одну майстерню, один хлів і курятник. Це вигляд з городу. Давайте почнемо цей огляд з першої пристройки, з гаража. Так, ось ми потрапляємо в гараж. Гараж це не для автомобіля, а для мотоцикла. Ще в цьому гаражі є ось така яма. Вона глибиною десь два з половиною метра і так же само шириною теж. Не знаю для чого, але тут вона є. На даний момент ми цей будинок використовуємо як склад. Давайте повністю обійдемо перше приміщення, щоб все було зрозуміло. Також в цьому гаражі є будка для собаки. Яке не яке, но є обкладене подвір'я різними камінцями. Гранітними цеглинками. Бачите, да? Так, підійшли ми до драбини. І тут нам зустрічається перша наша гора. Полізли, подивимось. Ну, ось в такому стані. Пусто, трохи чуть-чуть хлама є, але нормально. Так, ходімо обходити далі.
Це вікно з гаража. Повертаємося, такий старенький парканчик. І виходимо. Тут у нас прямо посеред, посеред нашої дороги горіх. Величезний. Аварійний, я б даже сказав. Так, тут нас зустрічає така пристройка. Раніше тут були якісь дрова, хлам, прибрали, поки ось так. Ще одна дверь. Підходимо до неї. Цю двері я довго не міг відкрити, точніше міг, але не відкри... не відчиняв. Зараз давайте подивимось щось тут. Тут ми потрапляємо в баню, так можна її назвати. Як я розумію, сюди наливалася вода, потім ручним насосом. Ось так вона потрапляла в цей бак. Потім сюди закидувалися дрова, підігрівався цей бак. І звідси з цієї труби вода, вода, вода потрапляла сюди в ванну. І, мабуть, ще теж ось є кран. Мабуть, якось ще воно грілось. Не знаю як. Ось так, мабуть, раніше люди приймали ванни. Пахне даже душем. Так, що, ходімо далі, будемо дивитися. Так, і потрапляємо ми до літньої кухні. Заходимо. Тут ми вже покрасили, навели порядки. Чуть-чуть. На підлозі бачимо плитку, піч. Ця труба, що ви бачите, оця. Оця труба це з ванної кімнати. О, кстати, це такий петушок в Київській області, коли бомба зруйнувала будинок, а такий півник вистояв. Напишіть в коментарях.
Ось так, є газ, як бачите, плита. І оця якась тумба, поки я не знаю, що вона робить. Так, перше приміщення я показав. Ходімо, тепер будемо дивитись друге приміщення, там, де хліви і майстерні. Почнемо з цього. Тут в даний час я храню каністри і хлам. Дуже багато хламу.
Підписники, мені треба папі щось сказати на минутку. Давайте на минутку виключитись.
<laughs> Добре. Маленька перерва, а поки буде перерва, ось вам ку ар-код на наш телеграм-канал. І ось вам скріншот Аліскиного YouTube каналу. Так, ходімо в майстерню. В цій майстерні всі мої інструменти. Я сюди позносив. Тут самий порядок із цього подвір'я. Тільки що ходив, знімав відео це і знайшов такий мішечок. А він мішечок, потім газета, а в газеті пакет і повний-повний серебріна. Ось такі знахідки знаходяться ще. Ось така майстерня. Так, виходимо, вимикаємо світло і ходімо в хлів. Так, так, так. Світло. Так, перша дверь, друга дверь і третя. Заходимо. Ось такий хлів. Там качки і кури. Тут, мабуть, колись була корова стояла, бо на підлозі дерев'яні пеньки вкопані. І там тримали свиней. Все зацементована підлога зі склоном, там яма. Туди сеча і все остальне з'їжджало. Дивимось тут. Тут ось так. Теж підлога. Ось тут дерев'яна, а тут цементна. Кормушка велика така. Дробілка зерна. Так, ну що, хлів як хлів. Виходимо далі.
Залишимо відчиненим, пусть провітрюється. Доходимо до курничка. Тут моя помічниця моя прийшла, буде робити огляд на курник. Що тут, ти знаєш, що тут курочки жили?
Пап, дивись, хочу кое-що сказати.
А.
Тут буде, щоб вони грались.
А отам вони, знаєш, що робили ось там? Ось там вони сиділи і яєчки туди несли.
Угу. І отут, де ми їх посадимо, от сюди. А отут зробимо, а оце ми зробимо отут, де буде їх обід.
Що, будемо тримати куру, курочок? Да, там будемо їсти давати.
Угу.
І там вони спати будуть, да?
Угу. І, а отут, а оце ви знаєш, що буде?
М.
А це буде їх ліжко, щоб туди вони змогли класти все. І то, і що, і ка. І то, і що, і що, і то, і що.
<laughs> Ти даєш. Ну добре, ходімо далі, доця. Так, вийшли ми з курничка. І пішли далі. Йдемо, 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 йдемо. Так, з цієї сторони приміщення. Туалет. Ось так вже з сусіднього городу. Якщо подивитися. Ось так він закінчується. Тепер давайте покажу вам так швиденько город і підемо до самого цікавого, до будинку. Ось цю територію ми розчистили від старих сараїв. Вже, вон, якщо бачите, так дивитись прямо, там ще є погріб. Але до нього сьогодні ми не дійдемо, тому що там дуже багато сміття стоїть. Спочатку вивеземо, а потім вже вам покажу. Так, ось така зона.
Ну, тому я тобі теж допоможу.
Зона. Ось це все з стареньких дровників, сарайчиків, шифер, дрова. Оце більш-менш нормальні доски. Брус є ось такий дерев'яний, ой, дубовий один. І ось другий.
Ну, що ти?
Так, і ходімо на город. Куча цегли. Помаранчева, помаранчева, а ось ця, якщо придивитись, бачите, з клеймом. І різні. Є такі круглі, є прямокутні.
Є такі ромбовідні, ось такі. Половину цієї кучі було змуровано в хаті піч. Розібрав. Тепер буде, може, тандир зробимо. Так, тут нас зустрічає стока металобрухту. Це теж все з сарая старих. І плавно переходимо на огород.
Ну, конечно, бачиш нас, да? Конечно, да. Там хочу показати своїми палками. От бачите дерево? Отам протикає вода, бачите? О, о, бачите далеко? Отам протикає вода в цьому будинку. І, а потім вона йде там по трубі, а поки що води нема, а вона засохла. І дивіться, просто вода йде, йде, йде. Потім ми отсюда йде в той будинок. І, і потім треба прокопати, знаєте де? Надо потім прокопати, там ззаді ліса. Потому що там ззаді ліса, там повно всього. І, і ми там не, ніколи не були. Тільки якось були. З волею гуляли.
Ось нам відкривається ось такий город. тридцять соток землі. Він іде під схилом. За городом джерела б'ють. Зараз вони пересохли. А далі поля і ліс. Ліс отак іде, іде і виходить на трасу Київ-Одеса. Коли купляв будинок, віддільно був договір куплі-продажі на будинок і віддільно був договір куплі-продажі на цей город. Так, ну що, друзі, глядачі та підписники, ходімо, будемо дивитись будинок. Що будинок? Так, а ось, що, як я казав, другий заїзд на подвір'я з основної вулички. І ось наш будинок. Будинок, бачите, як знаходиться вище там, де я стою. Заїзд з другого будинку теж, бачите, камінцями викладен. Пробираємось через ці хащі, хащі. І ось я стою, а будинок як знаходиться вище мене. Тому що він стоїть на, на ось такої ось насипі.
Пап, тебе мама там гукає.
Мама гукає, добре. Це я обходжу будинок. Тут одне вікно. Вікно це виходить на кухню. Так.
Фу, комарі. Тут ми дійшли до кінця будинку і тут ми вже прорили майбутню каналізацію. Ось так вона йде, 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 виходить сюди і потрапляє ось туди. В будинку є парове опалення, є газ, є дві груби, але немає води. Так, обходимо. Так, і заходимо в сам будинок. Будинок цей теж ми зараз використовуємо як склад. Бо коли з Херсона забирав фуру наших речей, їх в тому будинку не було куди розмістити. І все розпіхуємо по двом будинкам. Звичайна віранда. Ось так. Потрапляємо в коридор. Незрозумілий такий для мене коридор. Для чого він? Так, в цю кімнату. Ця кімната буде майбутня ванна туалет. Заходимо, тут ми вже проробили роботу. Як ви бачите, була піч. Тут ми її прибрали, от цеглинки з клеймом, це звідси. Збили всю штукатурку, тепер сюди треба набити сітку, поштукатурити, плитку і, і вода головне. Ось, бачите, яма. Головна каналізація. З кухні, з туалета все буде сюди виходити і отуди я вам показував. Так, виходимо звідси. Тут дуже гарне горище. Ось так, драбини зараз немає, тому потім покажу. І пішліть в самий, в самий будинок. Заходимо, теж ще один коридор. Як раніше будували стільки багато коридорів, не зрозуміло. Йдемо далі. Потрапляємо на кухню. Кухня величенька. Правда, як до мене, трішки темна. Ото був вход в піч. І ходімо в останню кімнату. Тут як дача. І потрапляємо ось в таку саму велику кімнату.
Тут я розбив прохід, хотів робити одне, але, мабуть, його треба закласти. І, і все. В общем, цей будинок коштував чотири тисячі доларів, плюс переоформлення двадцять тисяч, по десять тисяч на кожен договір, тридцять соток, плюс шість соток землі, на якому він стає. Будинок дуже в гарному стані, але є один, один великий мінус. Тут немає води. Треба щось думати з водою. Плани є, а грошей поки нема. Ось бачите, який вид. Комусь подобається, комусь не дуже. Плани на нього такі. Збирати грошей, зробити там воду, потім зробити, завести воду в будинок, каналізацію, зробити гарну ванну, побілити, покрасити і перейти сюди жити. А той будинок залишити для роботи. Бо цей більш просторіший. Що ось такий був швидкий огляд будинку в селі. До нових зустрічей!